Ну то що, давайте сьогодні ми побудуємо спідницю сонце. Із всіх спідниць це моя найулюбленіша, бо вона найбільш презентабельніше виглядає на посадці, дуже класно виглядає, але на неї потрібно просто тона тканини. Отже, що нам потрібно? Ну, лінійка, папір. Також рекомендую краще побудувати її на папері, а потім вже, хоча б півдовжини на папері, а потім вже переносити на тканину. Отже, що нам потрібно? Коефіцієнт. В даному випадку це 0,32 для цієї спідниці. Далі обвід талії 68 см, якщо напівобвід це 34 см. Далі довжина відрізку ОТ дорівнює довжині відрізку ОТ1. І формула така. Напівобвід талії помножений на коефіцієнт. Це у нас 34 помножити на 0,32, приблизно це у нас дорівнює 11 см. І довжина виробу, ну, вже традиційно беру 40 см. Поїхали. Будувати починаємо з от такої лінії. Власне, лише вона нам і потрібна. Тільки центр вже визначаємо десь отут. Точка О. Це у нас нитка основи, дольова. І далі від точки О вверх і вниз відкладаємо по 11 см. Я беру ось таким чином. 11, тут 22, точка Т, точка Т1. Краще і сюди відміряти по перпендикуляру 11. Ну і все, і далі просто малюємо ось таке напівколо. І це вже, ну, це, власне, наша талія. Ось таким чином. Таким чином. Я хоч навчилась рівні лінії малювати. Так, тут прямий кут, тут прямий кут, ну бажано принаймні дотримуватися. І тепер від точки Т1 довжина виробу. І отак от по всьому радіусу нашої талії відкладаємо 40 см, ну або скільки там у вас довжина виробу, відкладаємо довжину виробу. 40, 40, ну і так далі. Розуміємо, що це у нас буде 40 см. Ну все, ось наша спідниця побудована. Ось, будь ласка, її повністю викрійка. Дуже швидко побудувати, пошити також легко. Єдина проблема – це дуже великий розхід тканин, дуже великий. А в цілому модель класна і дуже легко шиється, дуже легко будується. Не дякуйте.